Пенсії за вислугу років, по інвалідності або в разі втрати годувальника відповідно до Закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, призначаються після звільнення з військової служби за наявності права. Разом з тим, закон передбачає право на призначення пенсії військовослужбовцям строкової служби та категорії осіб, які мають право на призначення такої пенсії на рівні з військовослужбовцями строкової служби. Такий розподіл є важливим для розмежування подань звернення за пенсію, до якого, а саме до якого органу звертатися та в який спосіб. Військовослужбовцям строкової служби та категорії осіб, які мають право на пенсію на рівні з військовослужбовцями строкової служби, заява за призначенням пенсії подається до територіального органу Пенсійного фонду України. Такий порядок діє, зокрема, і для осіб, які стали особами з інвалідністю у зв'язку з пораненням, каліцтвом, контузією або внаслідок захворювання, пов'язаного з безпосередньою участю в період з 24 лютого по 25 березня 2022 року у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересах держави у зв'язку з військовою агресією населення та інтересів держави військовою агресією Російської Федерації проти України. В період дії військового стану внаслідок самооборони під час виконання завдань, пов'язаних із запровадженням і здійсненням заходів правового режиму воєнного стану, окрім працівників підприємств, установ, організацій, які залучалися та брали безпосередню участь у здійсненні заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, перебуваючи безпосередньо у районах та в період здійснення зазначених заходів. Пенсії по інвалідності, яким призначаються відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, починаючи з 4 квітня 2025 року. Членів сімей, які подають заяву про призначення пенсії в разі втрати годувальника за померлого годувальника, який отримував військову пенсію. За призначенням пенсії такі особи звертаються особисто до сервісного центру Пенсійного фонду України або онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Звільнені зі служби військовослужбовці, інші особи, окрім військовослужбовців строкової служби, члени їх сімей, як у разі, якщо померлому годувальнику пенсію не було призначено, за призначенням пенсії звертаються до уповноваженого структурного підрозділу силового міністерства чи відомства за місцем останньої служби. Наприклад, якщо військовослужбовець звільнений із Збройних сил, за призначенням пенсії необхідно звернутися до РТЦК. Якщо військовослужбовець звільнений із органів прикордонної служби, документи для призначення пенсії подаються до адміністрації Держприкордонслужби України через той загін, в якому він проходив службу на день звільнення. Якщо, наприклад, військовослужбовець проходив службу у Національній гвардії, документи для призначення пенсії подаються через Головне управління Національної гвардії України.
Якщо військовослужбовець, який проходить службу, тобто не є звільненим, його визнано особою з інвалідністю, або військовослужбовець є учасником бойових дій та досягнув віку чоловіки 55 років, жінки 50 років, заява про призначення пенсії по інвалідності чи дострокової пенсії за віком відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування подається до територіального органу Пенсійного фонду України особисто або онлайн. Важливо, в цьому випадку право на пенсію по інвалідності чи за віком визначається з урахуванням набутого особою страхового стажу. Після звільнення зі служби може бути призначено пенсію відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб.